Мій син прокидається вночі і потребує, щоб ми обов'язково прийшли до нього в кімнату. Ходити чи не ходити? Моя коротка відповідь – ходити, але вся аргументація викладена в відео. Вітаю усіх, я Марина Романенко. Ви на моєму YouTube-каналі Romanenko Be Happy ю ей. Ласкаво просимо, ставте вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що тут багато цікавої практичної інформації про те, як правильно взаємодіяти з дітьми. Доброго дня, Марино. Турбує питання відносно сина три з половиною роки, який почав просинатися вночі і звати, щоб я прийшла в його кімнату. Я зазвичай йду, але буває, що це вже декілька разів за ніч. Кличу його до себе в ліжко. Він інколи приходить, а інколи вимагає, кричить, щоб я прийшла. Він засинає зазвичай в своєму ліжку, і я з ним поряд лежу, обіймаю або чухаю спинку, або читаю. Я зараз захворіла, і вночі реально важко піднятися. Вчора тато його вкладав, і він перший раз уже звав тата вночі. Чудово, хай тато й ходить. Перший раз я розбудила чоловіка, щоб він пішов до сина, а другий раз, поки я його будила, син сам прийшов до нас зі своїм дуду. І чомусь син почав перед тим, як лягати спати, просто всі мої свої м'які іграшки і дуду класти в ліжко. Перепрошую, я не знаю, що таке дуда, це дурник ось цей, так? Це дуда називається. Іноді просто немає місця, щоб він сам ліг. Раніше йому не треба була ні одна іграшка для засинання. Ми зараз маємо переїжджати в іншу квартиру. Може, наші переживання так впливають на нього? Чи це особливості віку? Дуже вам дякую за відповідь. Три з половиною роки зі сном уже має бути все добре. Ну, тобто це історія, коли буває регрес сну, але регрес сну буває в чотири, від двох до чотирьох місяців, потім вісім одинадцять місяців, потім буває рік і два, да, і ближче до двох років. Ну, тобто у когось яскраво всі чотири регреси сну відбуваються, а хтось навіть з батьків не помітив, що у дитини був якийсь регрес сну. Ось, і тривають приблизно, можуть і два тижні тривати регрес сну, і чотири, і навіть до восьми тижнів може тривати. Тобто тут історії, як працює нервова система у дитини. Але в три з половиною роки регресу сну вже не має бути. Ну, просто дитина вже значно старша, вона вже має бути на іншому етапі розвитку мозку і нервової системи. І тут його б мало не бути. Можливо, вплинуло те, що ви всі нервуєтеся, і дитина теж починає нервуватися. Придивіться, якщо ви спокійні, якщо ем, всі спокійні, так, можливо, це припиниться досить швидко. Якщо не буде припинятися протягом декількох місяців, потрібно сходити до невролога. Це надзвичайно важливо, педіатр і невролог. Просто дивіться за дитиною. Я б за те, щоб встати і підійти до дитини.
Це важливо. Дитина ще маленька, і якщо вона кличе, значить їй хтось потрібен. Навіть якщо вона прокинулася вночі, їй страшно, сумно, там, нудно, і їй потрібен захист, відчуття безпеки від батьків, значить треба це зробити, бо вона ще досить маленька. Ось. Тож треба підійти і знову вкласти, навіть якщо це декілька разів за ніч. Ось. Ну і будіть свого чоловіка, нехай встає частіше, інколи ви, інколи він. Не тільки ви, це ж не тільки ваша дитина. А батьки, тата, я маю на увазі, несуть таку саму відповідальність за дітей, тобто це не жіноча робота вставати по ночам, це батьківська робота, тато, мама. Підміняйте одне одного, по черзі вставайте, або взагалі перекладіть вставання на тата, якщо ви вдень з дитиною, ви втомлюєтеся, нехай він вночі підходить до дитини. Але якщо подібна ситуація буде декілька місяців тривати, обов'язково до педіатра і невролога сходити. Стосовно іграшок, просто ваш син доросліший, йому цікаво зараз брати іграшки з собою. Це якраз історія, яка набута з віком, дитина дорослішає, і таке може бути. Якщо те, про що ми говорили в цьому відео, відгукнулося вам, обов'язково коментуйте, описуйте, розказуйте свої історії. Я дуже часто читаю всі коментарі, намагаюся відповідати, на деякі знімаю відео-відповіді. Тож у такий спосіб ми зробимо перегляд цих відео для багатьох батьків більш значущим. А, тому що я свою точку зору розповім, батьки розкажуть свої історії, комусь це відгукнеться і надихне на те, як правильно взаємодіяти в тій чи іншій ситуації з дітьми. Під кожним відео завжди переглядайте низку корисних посилань, тому що деякі з них дадуть вам можливість дуже швидко опанувати якийсь етап батьківства, зробити його більш приємним, більш зрозумілим, повправлятися в чомусь. Наприклад, одне з посилань веде на застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy. А це дуже легко, його можна завантажити на будь-який телефон, цілодобово мати ось тут підказку, що і як робити в ситуаціях різних абсолютно. Там є два курси для батьків дітей малюків від народження до десяти років і для батьків дітей-підлітків, а від десяти до двадцяти років. І я двічі на тиждень відповідаю саме всередині цього застосунку на питання батьків. Тож ви отримаєте мою особисту підтримку. Ласкаво просимо.